Елементи вибухів вважай. Перетягнулися маленький.
Світом лине коляда, весь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не сумуйте, любий друже, ми тут нас... Ми тут настороже, будемо вірно захищати бить полки ворожі.
Не пролізе ворожа сила, Бог то не доступить, вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірочка засяла, ясним чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочисто.
А ми тут у чистому полі Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуймо, чого ще чекати?
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. А то злиться ворожа сила, обстріл починає. Хлопці хутко по окопам, Христос ся.
Лягай спати. Десь ляг спати. Шукаєш тебе. Ретану. Запрягли бідолаху, то мене хотіли так. Ти який здоровий.
Христос ся рождає, люба Україна, з неба Бог посилає тобі свого сина, мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитву чує і шле тобі спасення. Вже у, ко- вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів, солдатів вона захищає.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна мені переможе?
То мене хотіли так запрягти, Михайло.
Ми чуємо молитви простого народу, підносимо до неба дітей гіркі сльози.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Що вони з крилами? Подивись, які в нього, а які в них.
Ось нині Марія світ радість приносить, а цей Божий народ сумує і просить.
Був я біля Бога і чую його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого, тож Бог із цим народом і меч із ним носить. Зло згине, бо діло сина приносить. Вже зірка різдвяна в небі палає, і малесеньке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михайло, що рік тому було. Я вже разом тут та й з орком воюю. Ракет нас повно і ядерна зброя. І не починай лиш про Бога співати.
Що хотіла по-українськи говорити?
Моя команда усіх повбивати. Промив я всі мізки, і моя це година. Що може вчинити тут маленька дитина?
Щасний ти, сину, сліпого народу, на Бога дитину слізами народиш, як Ірод колись, так тепер ти зловіщий, як земля тебе носить, як тебе Бог не знищить.
Там ангели Божі, а ми допоможемо. Небесної сотні, ми воїни Божі. За рідною землю життя ми віддали, щоб рідна Україна жила й процвітала. Ми з ворогом лютим у невидимій битві, за віру й свободу у вічній молитві. Син Божий сьогодні у світ проявився, бо Бог переміг, бо Христос народився.
Чуєте, браття, обстріл стихає, а полем різдвяна коляда лунає.
Зараз подарую такого. Це не Путін.
Ще рожа все одно похожа на Путіна. Хоч він навіть маску зняв.
Andriy Регентор. Що не зробити, що буде в Рода нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні.